А до строю повернулися, руку до головного убора, служу українському народу.
На університетській площі тривають останні приготування. Всі в передчутті святкової миті, каже випускниця Марина Демиденко.
Я дуже сильно переживаю, щоб все вдалося, адже це тільки відбувається один раз у житті.
Спершу грає державний гімн, опісля зачитують наказ міністра оборони України.
Присвоїти первинне військове звання молодший лейтенант запасу Воловій Анні Дмитрівні.
Серед цьогорічних випускників Артем Шмиголь каже, від сьогодні він офіційно військовий психолог. Емоції переповнюють.
На даний момент в нашій країні це є актуальним, і я бачу в цьому певну перспективу на майбутнє. Шлях був не самим простим, тому треба бути морально і фізично готовим до цього.
Це четвертий випуск за період існування кафедри. Упродовж двох років хлопці та дівчата здобували усі навички, які необхідні офіцеру сухопутних військ, розповідає начальник кафедри Володимир Вареник.
До нас прийшли вже національно свідомі кадри, які готові із зброєю в руках стати на захист нашої держави. Тому, де б вони не були, вони будуть офіцерами, чи вони служать по контракту в Збройних силах, чи працюють на якихось цивільних спеціальностях.
Одному із молодших лейтенантів запасу доручають попрощатися із прапором військової кафедри від імені усіх випускників. Фото на згадку і рідні йдуть вітати тепер уже офіцерів. Про те, що підтримати її сьогодні прийде друг Олександр, навіть не здогадувалась, каже випускниця Оксана.
Це для мене було неочікувано, але дуже-дуже приємно. Емоції переповнюють, тому що я дуже цього хотіла, до цього дуже довго йшла.
А до випускника Віталія приїхала чи не уся рідня. Це без перебільшення важлива подія у житті сина, каже його тато Андрій Сліпченко.
Зразу вирішили, що піде офіцером. Він і сам захотів цього, сам захотів. Я був не проти, і мамка не проти.
Ольга Котляр, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.